Встав, сніданок, обід, вечеря, не рахуючи того, що між сніданком, вечерею і обідом ще ці всі процедури стояння. Дні всі одні й ті самі. Вони давали вірші вчити, щоб за Росію, щоб зламати. Ну, це моральна атака. Деякі вірші я ще пам'ятаю, але я просто не хочу згадувати. Ну і, звичайно, російський гімн співали. Ну, відмовитися дуже тяжко, могли ребра постраждати, могли ноги постраждати. А щоб лучше поспівати, чим переносити біль великий. Що казали? Що Україна вже російська, що казали. Захід вже польський. Стояли ми цілий день, ну, першому, перше, ну, це, ці в бараках нам ми сиділи тільки як їли, а в інших вже їли стоячи. Ну, останнім часом перед обміном нам давали трошки посидіти, а так все на ногах стояли цілий день. Кожна камера мала по-своєму певну кількість людей. Я в першому бараці, як сидів, нас було шістнадцять, потім перевели, було десять чоловік. Воно виводили на прогулки, правда, була зимою по півгодини на прогулку водили, літом по годині, а остальне всі весь час стояти. Ну, це такий режим, от, зайшов в камеру, ти стоїш. Не сидиш, не лежиш, просто стоїш. Ну, це вже з дозволу їхнього, чи присісти, чи не присісти, вони вже самі рішали, чи можна сісти. Які там права? Нема ніяких прав. Військовий час добровольців нема, військовий час всі мобілізовані, але пішов я сам. Спочатку на окупованій території були, нас привезли, там допитали. А потім вже вивозили, ці, я вам не скажу, де воно було і що було, палаточний городок. Яка це територія, не знаю. Потім вже слідчий ізолятор, це була, знаю, що Більська область, город Старий Оскол, а далі. Ну, тільки догадки, звісно. Їжа скудна була, сказати. Аби тільки так, щоб прожити. Ну, в основному що? Каша, овсянка, перловка, січка. Ну, в обід часом. Ну, перше там ріденьке. Ну, вечором ще була картопля з рибою. Часом, як може попадеться. В першому закладі годували нас стабільно, но мало, але на другому, на другому закладі так само, ну, в бараках годували трошки краще, ну, просто щоб життєдіяльність була та все. Так, щоб. Ну, ліжка були тільки які ліжка.
Не такі, що з пружинами. І нари, нари, да. Нам листи давали писати, це було, за моєї пам'яті, щось два рази, може кому давали три чи три рази писати, але нікуди ці листи не доходили. Ми старалися рахувати календар собі в голові тримати. Розуміли, який день, щоб знати, щоб не збиватися з ритму часу. А вже від цього, що ти стоїш, просто, щоб собі якось розрядити голову, розрядити мозок, ти вже сам собі считав, скільки там ти простояв, чи скільки тобі там лишається ще до кінця року. Кожен надіявся побачити свою родину, кожен знав молитву, яку навіть не знав, молився. Я на обмін їхав три рази. І цілих сто процентів я не надіявся. Ніхто нічого не казав. Загрузили, перевезли та й все. Так само і тут відкрили камеру, сказали на вихід. Дали перевдітися. Коли вже зняли мішки з голови, що вже дали нам вільно дивитися, тоді вже зрозуміли, що це вже обмін. Ми тільки перетнули кордон, нас зразу зустріли український народ, ну, волонтери були, були військові. Зразу ж, кому треба допомога, підійшли. Дали позвонити кому треба. Ну, хто кому цигарку захотів, хто що ще. Ну, якби то вже на своїй стороні поспілкувалися, потім нас загрузили в автобуси. Ну, не загрузили, ми самі вже сіли. Вже по привичці, вибачте. І вже як їхали в населений пункт, ну, біля кожної хати з плакатами, з прапорами стояли люди, нас вітали, ну, як героїв, хоча я себе героєм не вважаю, бо герої ці ж воюють. І, ну як, духом просто як піднімається, дуже приємно воно, що люди просто так поважають і зустрічають з добром і з честю. Яблука побачив, я хотів яблука, ну, часом, от, кажу, часом, трошки одне лишнє з'їв, трошки живіт заболів. Ну, хотілося всього, як побачив, бо ж за два роки самі знаєте, що знаєш, яке воно, знаєш вкус його, але його не вистачає, його нема. Нормально зараз все. Ну, це не тільки в мене, це в багатьох людей просто атрофація ніг. Із-за чого, що немає кровообігу, що ми стояли. Ну як нам, ми стояли на місці, ну нам як, давали ходити на місці. Ну, від того просто, що ми ходили на місці, ну, від того просто кров так не розійдеться. Родина приїжджала, моя жінка і троє дітей. Два сина і дочка. Ну, мама, мама старша, то вона лишилася вдома тут, і тяжко. Слів не було, просто сльози на очах і радість. Віра, що ж підтримувала. Сім'ю хотілося побачити. І вернутися на землю свою, щоб війна кончилася і миру хочеться.